Ось такі фартушки хочу запропонувати вам пошити разом зі мною. Наперед хочу сказати про те, що в мене немає спеціальної освіти кравчині, але скільки себе пам'ятаю, завжди голка і нитки були зі мною. Мої відео скоріше для початківців. Назва цієї модельки – фартух універсальний. Чому універсальний? Тому що перше, підходить як жінкам, так і чоловікам. Друге, завдяки свободному ходу для зав'язок фартух коригується за любим розміром. Третє і головне, з пошивом справиться навіть початківець. Всі фартушки мають однакову викройку, але різні за дизайном. Також вони різні і за розміром. Запам'ятайте, який розмір джинс, такий розмір і майбутнього фартуха. В цьому фартушку кишені пошили з передньої частини штанів, а в цій модельки кишені взяла з задньої частини. Цю модельку я вже вигуляла на ютубі, зняла відео в короткому форматі анонс. Кому цікаво, перейдіть за цим посиланням. Ну і хочу ще додати, що спеціально пошила три модельки, щоб в процесі роботи було зрозуміло, на що звернути увагу. Перед тим, як починати пороти джинси, їх треба добре роздивитися. Чому вирішила почати відео саме з розпорки джинсів? Тому що це один з головних етапів пошиття фартуха універсальний, де повинна бути послідовність. Перше, на що звертаю увагу, це на внутрішній шов. Я шукаю, з чого буду шити зав'язки. Буде чотири теми по зав'язкам. До кожного виду зав'язок своє відео для економії часу. От зараз сказала чотири вида, а вже собі п'яту придумала. Ось це майбутні зав'язки. Щоб правильно їх вирізати, треба розпороти підгібку. Розпарюю. Відрізаю на нуль цілих п'ять десятих сантиметра від строчки з обох сторін. Продовжую. Дивіться, підгібка стерта до дир. Якби не було б дир, я би взяла цю частину на обтачку для зав'язок. Ось як в цьому фартуху.
Дуже красивий малюнок, але поки не ріжу. Якщо не піде в цей проєкт, візьму на інший. Наступний етап – пояс. Гудзик, лейбл і ось ця краса підуть на браслет. Чудовий вийде аксесуар. Назва бренду з внутрішньої частини піде на обробку верхньої частини фартуха. Ось як на цій модельці. Шльовки для ременя на передній частині поки розпарюю зверху, а на задній розпарюю їх повністю. Для зразка хочу показати оцей фартушок, чому я не прибираю шлювочку по передній частині. Тому що, бачите, тут вона прошита, мені тільки залишилось прошити її зверху. І все. Я ще не вирішила, які кармани будуть зверху, а які знизу, тому шльовочку залишаю. Ось що я маю на цьому етапі. Пояс зняла тільки понизу, верхню частину не розпарювала. Зараз прибираю застібку блискавку, розпарюю боковий шов, середній і шви кокетки. Зараз всі деталі джинс пресую. Для мене найважча частина роботи зроблена. Колись розпорка займала більше години, зараз приблизно хвилин сорок. Ось така чудова палітра для подальшої роботи вийшла.
Тема сьогоднішнього відео закінчилась. Сподіваюсь, все було зрозумілим. Якщо щось не зрозуміли, пишіть коментар, обов'язково дам відповідь. І ще, цікаво, чи робили ви upcycling з джинс? Якщо так, то за який час ви робили подібний натюрморт? Бажаю хорошого настрою. До наступної зустрічі!